А якщо ми завантажили якісь лампи, наприклад, вони можуть бути як світло, а можуть бути як просто об'єкт. Теж як варіант, тут, ну, нам треба знати, наскільки вони от дієві в тому плані. Звідки ми можемо знати? Це lamp color, це є, скоріше за все, зовнішнє. Тобто тут не прописано е, такі можливості, і ось тут кілограми, вартість теж немає. Але це не страшно. Тобто в ArchiCAD є для таких ламп рішення і досить цікаве рішення. Яке воно? Воно полягає в тому, що ми використовуємо зараз заховати вибір. Ми використовуємо світло архікадівське і додаємо до таких от лампочок. Наприклад, під таку лампочку я би використала світло, джерела світла, є такий тип джерела світла, як ось тут. Це є світло без світла. Дехто, ну, типу, ті люди, які з старих архікадів робили рендери, навмисне брали колись ось таке хмарне світелко, воно давало такий сірий, легесенький, е, такий вогничок, ну, тобто освітлення. Е, мені завжди оце подобалося, денне світло. Але якщо ми маємо, ну, ось отакий, то він, скоріше за все, буде ось я би в цьому випадку або ось цей використала, або ось цей варіант. Ну, тут ще питання, правда, як воно законтачить, ну, зараз подивимося. А, ось, тут теж показано, що світло включено, колір можна відтінок підібрати собі, там, наприклад, тепліший. Ось, пишемо ОК, і нам треба поставити його зараз так, щоб воно, ну, більш-менш було отак, наприклад. Ось. І вже фактично оце світло, якщо ми у рендері поставимо раз, два і три. Якщо ми в рендері поставимо, увімкнемо світло, зараз я закрию, показати всі, тобто зараз стеля в нас закрилася, можна спробувати рендер. Але в рендері ще треба буде увімкнути, тобто в нас є освітлення, наприклад, всередині приміщення фізичне, остаточне, хай буде, можна швидке, але і тут треба буде взяти, що ми увімкнули джерела світла, бо ці джерела світла теж працюють. Я запущу, а потім вже в кінці прикріплю фотографію, як це вийшло.